Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке десяток. Дівчинка зібрала колоски пшениці, але вона вміла рахувати тільки до десяти. Як же їй порахувати, скільки всього колосків вона зібрала? У цьому випадку рахують до десяти. Давайте спробуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ці десять колосочків зв'язують у пучечок і отримують один десяток. Один десяток – це десять колосків. Коли дівчинка всі колоски позбирала в пучечки по десять, вона отримала три пучечки або три десятки. І ще кажуть тридцять колосків. Давайте з вами порахуємо десятками. У нас є десять намистинок, це один десяток. Два, два десятки, двадцять намистинок, три десятки – тридцять, чотири десятки – сорок, п'ять десятків – п'ятдесят, шість десятків – шістдесят, сім десятків – сімдесят, вісім десятків – вісімдесят, дев'ять десятків – дев'яносто і десять десятків – це сто намистинок.